Ти витримаєш біль, скуйовджений кайданами посеред мору. В розтанувшому льоді гряне слід та пілігрим. Скажений вайб змарніє від іздитонілого грому і зійде острахом у забуття незлічений душею грим. Шукає щастя та завзяття в позабутому куточку обиходу, де лайт душі та спокій майбуття зустріне шароварно. В листах і барвах заясіє жито у мінорах, у менестрельних чароводах зайде пароварно. Ти витримаєш все, нещастя, гуркіт, шат посеред мору. Розтане лід, ти зрозумієш, здійснив, що мав уже, і всім. Оскаженілий лайт заповнить простір баренбоєм і зійде острахом у забуття незлічений душею грим.